Я хотів би затронути таку тему в проповіді, почитати з вами ту притчу про Лазара і, і багача. Та. От. І для мене вона особисто трошки складненька була, бо коли ти її читаєш, і якщо людина не досить зріла, вона може зробити невірні висновки з тої історії. Наприклад, що Бог автоматично схвалює, коли людина бідна і, і, і просто от в неї нічого не було в житті, то автоматично якби він через то попадає в рай. І навпаки, що якщо людина щось має і має немало, то це вже засуджується Богом. Ну і так люди, коли починають на початках читати Біблію, вона їх бентежить, оці, оці місця. І я хотів би трошки провести невеличке таке, але дослідження, щоб зробити, я думаю, більш правильні висновки з тої історії. Це написано в Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ. шістнадцятий розділ можна взяти, да, от з дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого вірша. Один чоловік був багатий, одягався в порфіру і вісон, і щодня розкішно бенкетував. Був же один убогий на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його весь у струп'ях, і бажав насититись крихтами, що падали зі столу багача. Пси, проходячи, лизали струпи його. Прийшло вмерти вбогому, і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же й багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його, і голосно закричавши, сказав: «Отче Аврааме, змилосердься наді мною, і пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду і прохолодить язик мій, бо я мучусь у полум'ї цьому». Але Авраам сказав: «Чадо, згадай, що ти одержав уже блага твої за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже, тепер він тут тішиться, а ти страждаєш. І крім усього того, між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не зможуть, так само звідти до нас не переходять». Тоді він сказав: «Так благаю тебе, отче, а пошли його в дім батька мого. Маю бо я п'ятьох братів, нехай засвідчать їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки». А Авраам сказав йому: «У них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх». Він же сказав: «Ні, отче Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються». Тоді Авраам сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять». Оце така е, історія. Хотілося б знайти якийсь смисл в тому, і зробити правильні, правильні висновки. Звичайно, що, щоб тлумачити такі місця, треба прочитати розділ, хоча б пару розділів назад, пару розділів вперед, тоді ти можеш зрозуміти, як воно в контексті. І що перше вкидається в очі мені в цьому місці, то, що він так до Авраама багато. Багато-багато речей, які про Авраама. Мені таке питання виникає, а чому на лоно Авраама? Чому саме Ісус сказав, що він попав на лоно Авраама? От чому не в рай? Тут написано прямо, що той попав в пекло. А чому тоді той противагу того не попав в рай? Чого саме на лоно Авраамове? Чого, наприклад, не на лоно Мойсеєва і, і ще на чиєсь лоно? Чого так він сказав? Я думаю, що тут є такий дуже великий натяк. От. І я трошечки назад прочитав, ну, можна взяти е, там з чотирнадцятого вірша, тут ще є один такий натяк цікавий. Чули все це і фарисеї, що були срібролюбцями, і глузували з, із, з нього, з Ісуса. І він сказав їм: ви показуєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає серця ваші. Бо що високе в людей, то мерзенне перед Богом. Закони і пророки були до Іоанна, з цього часу Царство Боже благовіститься, і кожен із зусиллям входить у нього. Але скорше неба і земля перейдуть, ніж одна риска із закону загине. І отут наступний вірш іде, і він теж визиває таке питання, чому з усього закону Господь взяв лише оцей один? От він каже, що з усього закону, навіть якщо риска пропаде, да, то, то неправильно буде. Але він не цитує весь закон, але чомусь бере тільки одну заповідь і її вставляє тут. І от таке він слова каже: усякий, хто розведеться з жінкою своєю і одружиться з іншою, перелюбствує, і кожен, хто жениться на розведенні з чоловіком, чинить перелюб. І тому теж виникає питання, а чому саме тільки цю заповідь він взяв? Чому ніяку іншу? Хіба е, вона важливіша від інших? Хіба нема якоїсь іншої такої заповіді, яку можна було би, наприклад, привести, щоб проілюструвати щось? І коли я співставив дві ці речі, я поняв, що е, оцей, оця заповідь, вона символізує е, за, завіт. От, е, бо тут є завітні відносини між чоловіком і жінкою. І то, що він взяв з цього закону одну заповідь, е, це заповідь символізує завіт.
Дуже яскраво символізує. А то, що він на... почав сразу ж один чоловік ту притчу розказувати про багача і, і, і Лазаря, він вказує на завіт з ким. Це моє припущення, це не така, щоб ви думали, що догма чи вчення якесь. Це я просто припускаю собі. Що виходить так, що він нас відсилає к завіту. А завіт з ким? З тим, з ким він постійно в наступних притчах говорить, говорить лоно Авраама, Авраама, очі Авраама, завіт з Авраамом. І щоб поняти, що він хоче сказати фарисеям, нам треба почитати той завіт з Авраамом. Те я казав вам, що це невеличке дослідження, і тому ми швиденько прочитаємо той завіт. Завіт з Авраамом, дванадцятий розділ Буття, від першого по четвертий вірш. І сказав Господь Аврааму: піди з землі твоєї, від роду твого, і з дому батька твого, і йди у землю, яку я покажу тобі. І я, е, спору, я спороджу від тебе великий народ, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням. Я благословлю тих, що благословляють тебе, і тих, що лихословлять тебе, прокляну. І благословляться у тобі всі племена земні. Тобто від Авраама потребувалось, щоб він пішов. А Господь сказав, що він йому зробить. І четвертий вірш починається зі слів «І пішов Авраам, як сказав йому Господь». Тобто з цього місця ми можемо зрозуміти, що Авраам свою частину завіта виконав. І от тепер вся книга відтоді, вона показує, як Бог свою частину виконує. Але нащадки Авраамові, вони не завжди виконували те, що Господь е, хотів. І тому ми бачимо е, історію, ми можемо історію Біблії розглядати в контексті оцих речей, що е, Господь, е, і щоб іще дещо встановити, дуже важливий факт. Я вам скажу, що перші одинадцять розділів е, книги Буття – це як передмова до всієї книги Біблії, до всієї книги. Е, бо там показано, як зло увійшло в цей світ, як світ намагався впоратись із тим злом і не міг ніяк. Так що Господь потопив перший світ. Потім він сказав нащадкам Ноя, склав з Ноєм заповіт, щоб вони розійшлись, але люди не розійшлись і почали будувати вежу вавилонську. От. І деякі люди представляють цю історію так, що Господь подивився, і щоб зруйнувати плани, людей, помішав їх язики. Зробив, що багато язиків. Але щось мені підказує, що помішати язики і утворити різні культури і народи, то був Божий план. Бо якщо він хотів просто заборонити їм будувати, він би змог зробити це в дуже простий спосіб. Не треба було би ото всіх мішати, розганяти, це, це дуже складно. Просто би зробив, там молнія вдарила трошки під, в основу і все, і спочатку треба було будувати. Але він чогось так Господь обрав створити народи. І тому до цього дванадцятого розділу було, у людей був, були, вони, значить, до Вавилонської вежі, жили на, приблизно на одній території, скупчені. В їх була одна мова, одна культура, ну і один ландшафт, одна, от вони жили там, природнє, от, ну, все однаково майже. Але відтоді, як Господь змішав язики, дещо помінялося. Перше помінялось те, що вони розійш-, що в них, значить, появились інші мови, там перелічується приблизно сімдесят сімейств, і вважається, що приблизно було сімдесят таких мов. От. І вони розійшлися і стали жити в різних, різних, різних а, а, місцевинах, і в них утворились різні культури, особливості. І вони почали говорити іншими мовами, почали е, на різних територіях, і відтоді Господь обрав одну людину як посередника, щоби через цю людину благословити її, щоби через цю людину благословились всі, всі народи. І це ми тільки що читали. Якщо тоді Господь говорив окремо з кожним, все, то тоді Господь обрав один народ, склав ним заповіт через Авраама, щоб через нього всі народи були благословені. Для того він Авраама благословив. І ми дивимося, що потім він благословив так само Ісаака, потім в Ісаака був Яків, і він був благословений, і то благословення було дуже потужне. Просто подивишся, наскільки вони були благословені люди. Я якось дивився фільм «триста спартанців», по, по, пройшов по кінотеатрах. То те Голлівуд вміє знімати фільми, і то була така епічна а, картина, і ти виходив такий піднесений, як ті триста спартанців протистояли тим арміям. То я дивлюсь те саме в Біблії, коли четверо царів забрали в п'ятьох царів всіх там багатства, дружин, жон, і Лота захопили, то Авраам взяв триста людей, триста вісімнадцять душ їх було.
І він пішов, розбив чотири царі, повернув всіх їх, і це було дія Божого благословіння. Це не, не дуже Авраам не, при, не проходив підготовку якусь таку. Це просто було Боже благословіння. Він так розбагатів, їх всього було багато. І ми бачимо, як ото Божий заповіт, який він е, склав через Авраам на єврейський народ, як та благословіння йшло, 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 йшло. І свого апогею, апофеозу воно досягли за часів Соломона. Коли золото ні за що не вважалось, срібло просто як каміння було. Господь так сильно їх благословив. Але чи виконали євреї свою часть заповіта? Бо часть, і ще раз повертаючись до цього місця, ми маємо подивитися, що дивіться, що Господь так сказав: «І я спороджу тебе великий народ, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословінням». То розумієте? Благословення Боже було навіть не просто для нього, а через нього для всіх. Щоб він став благословінням. Бог так обрав. І коли я дивлюся на істо- біблійну історію, на, на єврейський народ, як він описаний, ми можемо подивитись, яка була зворотня реакція єврейського народу на те, що Бог їм дав в тому заповіті і місію, певну, стати благословінням. Він каже, я дам тобі все, надздібності, я дам тобі процвітання. Лиш для того. Не того, щоб всі тобі заздрили, щоб всі народи, які там божкам своїм вклоняються, бачили, які ти. Ні, щоб ти для них батьком став, щоб ти це благословіння розповсюдив на усі народи. Коли написано на усі народи, це не навколишні народи, це на всі куточки землі. І в тій картині від книги «Об'явлення» показано, що із всіх народів, із всіх племен, із всіх язиків будуть стояти перед Богом. Бо то Боже бажання, Божа мрія. Щоби Він прославився в, в своїй величі, в усій різноманітності. Щоби не було щось уніфіковане, а щоб кожен народ в своїх культурних традиціях, в своїх мовах, в своїх проявленнях він міг відобразити славу Христа. Бо Бог створив не одноманітним світ.
І коли ти читаєш Біблію під цим кутом зору, ти бачиш, яка була зворотня реакція. Були гарні часи в періоди, і періоди в Ізраїлі, коли вони дійсно були тим прикладом для інших. Але переважна більшість історій показує, що вони були сконцентровані на собі. Що вони, отримавши то благословіння, вони не рознесли його по інших. От книга Іони дуже яскраво це ілюструє. Коли Господь хотів спасти Ніневію, Асирію, Асирійське царство, а, а він втікав, щоби то благословіння не принести тому народу. Бо в його були людські підстави на то, але Бог дивиться інакше, і Він дає то завдання. Це стосується і нас сьогодні. Дуже стосується, бо коли ми благословенні Богом, чи розглядаємо ми, що то є благословіння, яке має йти через нас? Чим ми благословенні? Коли ми замислюємося і скажемо, не такі ми і благословенні, бо є країни, які ну, набагато краще живуть. Але благословіння Боже, воно не, то, не, не тільки про економічні якісь показники, як ми живемо. От, розумієте, благословіння Боже – це коли ти, може, маєш менше, але ти щасливий. Від тих, які мають більше, але вони не мають того Божого благословіння. Благословіння Боже – це коли ти живеш і в тебе мир посеред якихось складних обставин. Ти маєш радість, яка не від того, що ти надбав, а радість від того, що ти в Царстві Божому. І цими речами можна ділитися. І коли ми йдемо, як представники того Божого Царства по цій землі, молимося за зцілення, і люди зціляються, то ми ділимося благословенням того Авраама, який ми отримали як нащадки його, по вірі. Ми коли е, е, даємо якусь надію людям, приклад життєвий від того, що Господь нас благословив, ми ділимося тим. Коли ми якісь фінанси виділяємо чи е, якісь благословення для інших, ми ділимося від того, що нам наш багатий батько нас благословив, щоб ми були для інших благословенням. І повертаючись до цієї притчі, ми можемо так само розглядати е, з того куту, кут, ну, кута, е, як е, я от зараз вам ту лінію повів від Авраама, бо Ісус якби їх до Авраама і до того завіту. І Він такий, тої притчею говорить деякий вирок людям, які його слухають. Ви попадаєте в те страшне місто, в пекло, не через то, що ви мали багато, а через те, що світ потребував того благословення, а ви його тримали при собі.
Це покладає на нас, кожного з нас, дуже велику відповідальність. Ісус сказав про ті притчі, про ті таланти, які Він нам дав. І якщо ми просто їх тримаємо при собі, і ми не пускаємо їх в той оборот, в обіг, то буде дуже сурово можемо покарані бути. Бог є добрий, то, то звичайно. Але от ми бачимо, що Бог є і справедливий. І якщо, а, і якщо людина, а, отримуючи від Бога, вона не стає тим каналом для інших, вона дуже-дуже сильно ризикує втратити навіть то, що вона має. Я думаю, що кожному з нас треба подумати, замислитись над тим питанням. Кому я допоміг? Де я взяв то, що Господь мені і передав іншому? Чи це було на цьому тижні? Чи це було за останній місяць? Чи це було в якомусь обозрімому, обозрімому про, про, минулому? Чи це, чи цього не було? Бо якщо цього немає, то ми виглядаємо як оті, як отой багач, кому Господь дав дуже багато. Він благословив кожного з нас для того, щоб ми стали благословінням для інших людей. Неправильно думати нам, що в нас мало. Нас всього достатньо, щоб нагодувати Євангелієм цей світ. І я хотів би закликати нас до молитви. Але такої молитви, щоб кожен з нас в цій молитві звернувся до Бога і запитав, що я маю такого, що я ще не бачу, що може стати благословінням для інших. Бо ми інколи про себе дуже скромно думаємо, особливо українці, що в нас мало що є. А в нас дуже багато є, Бог нас рясно благословив. Тому, щоб і ми просто замислились. Як та вдова сказала, нічого в домі моєму нема, лише тільки трохи масла є. А Господь каже, достатньо того. Ось щоб ми подивились на своє життя і звернулись до Бога. І сказали, Господь, що в нас є? Так? І якщо ви не проти, щоб ми піднялись і помолились.